І якщо в нас буде продовжуватися така ситуація, нікуди ми далі не підемо. Ну а Кривбас сьогодні молодці.
Вона була дуже напруженою, складною, але ми розуміємо, що ми грали проти чемпіона України, проти команди, яка є учасником Ліги чемпіонів. Додаткового настрою не потребувалось, але хлопці з кожною грою ростуть, у них з'являється такий характер. Ви самі бачите, да, ми сьогодні мало у чому поступилися Руху. Я переконаний, що перемоги прийдуть. Це вже четверта нічия, вже хочеться перемагати, і хлопцям хочеться, і вони на це налаштовуються. Що саме по грі у нас, в принципі, все, що ми готувалися, все, що ми бачили, все, що рух нам запропонував, ми це і очікували, тому ми не давали їм багато простору, зробили дефіцит на флангах їм, і я вважаю, це запорука успіху була в сьогоднішньому матчі. Але я повторю, що так, воно ми зрівняли, але у нас були теж гарні можливості для взяття воріт, і що могла як і рух перемогти, так і ми могли перемогти в цьому матчі. Тому, вважаю, команда на правильному шляху, все ще у них попереду. Голи, ну, розумієте, всі голи з помилок складаються. Я не хочу там, не проаналізувавшись, когось там винити, винна вся команда. У нас так і є. Ми одна команда, і ми, якщо пропускаємо, то пропускає команда. Нема там когось одного, хто завинуватий в тому чи іному голі. Але треба бути трошки сконцентрованими при таких моментах, як в першому м'ячі. Там можна було і закрити, і заблокувати, лінію удару перекривати. Хочу підтримати нашого голкіпера. Він у нас молодець. Сьогодні трохи був не його день, але ми в нього всі віримо, всім штабом, всій командою. Тому він у нас дуже кваліфікований воротар. Що касаємо другого голу, якраз ми попали в такий цейтнот моментів, коли рух перехватив ініціативу, і ми тоді поміняли Конюхова Сергія, да. І Євчев трохи не зрозумів, як йому перебудовуватися на полі. І там треба було все-таки йому і Тьомі перекривати цей удар, витискувати їх подалі від штрафної. Але вони молодці, бачите, не знітилися. Ну, перший м'яч ми вчора був розбір гри, і ми бачили, що воротар не є там яким-то Непробивним, і він пропускав гол від ЛНЗ зі стандарту. Треба було просто біжати, вбігати. І самі чули, да, це хлопці з руху, гравці вже казали, котру гру ти нам привозиш. І хлопці мої скористалися цим моментом. Ну, а другий гол це за рахунок комбінаційного футболу, за рахунок того, що ми вскрили фланг, ввійшли в штрафну. І у Кільова був в першому таймі момент схожий на цей, але він пробив во воротаря. А в другому ми навіть в перерві, і коли була тривога, попросили, коли якщо буде наступний такий момент, піднімати м'яч і бити під перекладину. Те, що він і зробив, молодець. Дуже радий, особливо ним дуже радий, бо в нього щось останні ігри не дуже заходило, а зараз він взяв і доказав, що він гравець доброго рівня. На дану годину, звісно, зрівняти з чемпіоном, здобути один заліковий бал на останніх хвилинах, це дуже приємно для них, там роздягальні хлопці радіють, але ж я повторюсь, хочеться перемагати. А взагалі настрій у роздягальні, на тренуваннях, на базі. Ну, от я вже казав в предыдущих інтерв'ю, що у команди з'являється характер, у команди є таке, знаєте, відчуття того, що це команда, і вони б'ються друг за друга. І у нас є, ну, у нас добрі взаємовідносини перед кожним гравцем, гравців, у тренерів. Це дуже тішить.
Ви бачили, сьогодні був справжній бій, бо з такими командами, як «Рух», інакше не буває. І дійсно приємно забити дебютний гол в цьому чемпіонаті. Дуже радий і неперевершені емоції. Тимур Бутенко вийшов на заміну, дуже гарно підсвіжив, і я вбіг у штрафний майданчик, він мені покотив лівою ногою і пробивав у ближній кут. Воротар пішов читати у дальній і вийшло забити. Якщо зрівнювати, я думаю, що ми трошки невдало почали, трохи не розібрались, але потім ми отримали деякі підказки і почали правильно вже зустрічати їх, грати один в один, і почались моменти дуже небезпечні. Тобто грали доволі впевнено. І в другому таймі після тривоги вийшли також непогано, боротьбу нав'язували. І доволі прикро, що це четверта нічия поспіль, але це лідер чемпіонату, тобто такі очки добуваються дуже тяжко і емоції більш позитивні, ніж негативні. В подальших матчах будемо намагатись перемагати і вже йти туди вгору все можливо, тому рухаємось далі.
Важка спочатку була гра, але ми її контролювали, у нас було багато моментів. Правда, їх не реалізували в першому таймі, але нічого. Рух забив. Я вважаю, що Він не мав бути, цей гол. Тому що ми контролювали гру повністю. У них був 2-3 моменти максимум. Один удар, один гол у них. В другому таймі також. Один удар, гол. Емоції дуже великі, дуже круто. Котрий матч забиває на останніх хвилинах, емоції зашкалюють. Перший тайм, можна сказати, десь, може, і програвали в чомусь, але все рівно багато моментів було, контролювали також гру. В другому таймі перші хвилини трошки підсіли, а коли нам вже забили, ми знов включилися і зрівняли.
Ми розчаровані результатом. Скажу так, що видно, що гравці Кривбаса більше хотіли позитивного результату, ніж наші гравці. Припустили з двох помилок своїх. Тяжко коментувати, тому що зараз попали в таку яму, можна сказати, тому що поразка Шахтаря, зараз не взяли очки, не перемогли тут. Наступний матч вже граємо в Лігу УЄФА. Потрібно команді з того становища чим швидше вилізти, тому що перемагали ми разом, і програємо разом. Деяким гравцям потрібно пересмислити свою поведінку, свої відношення в першу чергу і рухатись далі. Ну, скажімо так, трагедії не сталося, але треба робити висновки. Ми мали перевагу, але Кривбас намагався грати на контратаках, десь створили ми моменти, вони моменти. При рахунку 2-1, вихід 1 в 1, не забили би гол, перемогли б. Так, на останніх секундах, скажімо так, були не сконцентровані і отримали м'яч.